Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання, яке можна пов'язати з темою обгін, а також загальні положення. І останньою буде задачка з найулюбленішої теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій жовтого автомобіля. 2. Водій синього автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Зображена дорога має по три смуги для руху в одному напрямку. І ми бачимо, що на середній смузі проводяться дорожні роботи. Це засвідчує знак 1.37 «Дорожні роботи» та знак 4.9 «Об'їзд перешкоди з правого або лівого боку», який вказує, як можна об'їхати ці дорожні роботи. Водій синього автомобіля рухається якраз таки по середній смузі і має намір перестроїтися в ліву. А водій жовтого авто, який рухається в лівій смузі, має намір об'їхати дорожні роботи з правого боку. Їхні траєкторії руху перетинаються, і тут декому може здатися, що дорогу має дати водій синього автомобіля, оскільки це на його смузі знаходиться перешкода. Але насправді це неправильно. Водій жовтого автомобіля справді мав би перевагу, аби продовжував рухатися прямо у лівій смузі. А так у нас на малюнку зображене звичайнісіньке одночасне перестроювання. А згідно з пунктом 10.3 правил дорожнього руху, за одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Таким чином, ми з'ясували, що в цій ситуації поступитися дорогою має водій жовтого автомобіля, від якого синій знаходиться справа. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля зображений маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки якщо велосипедист рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на ній. Велосипедист рухається прямо, а водій жовтої автівки має намір його випередити. Очевидно, що перше, що кидається в очі, це дорожній знак, що встановлено на зображеній ділянці. Цим знаком є 3.25 «Обгін заборонено». Тут, думаю, не варто роз'яснювати, що забороняє цей знак. Але якщо ви обрали варіант, що показаний маневр водієві жовтого автомобіля заборонений, то це була помилка. Ця задачка є дуже простою. Так, згідно з вимогами знаку, обгін забороняється, але за визначенням обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. На нашому малюнку водій на зустрічну смугу не виїжджає, а отже обгін не виконує, а відповідно і правил не порушує. Таким чином, зображений маневр йому дозволяється, а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Жовтий автомобіль, червоний, білий. 2. Жовтий автомобіль разом з білим, червоний. 3. Червоний автомобіль, жовтий разом з білим. Та 4. Білий автомобіль, червоний, жовтий. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Перше, що нам треба зробити, так це визначити, а яке ж перехрестя перед нами. Очевидно, що воно не регульоване, а також тут відсутні будь-які знаки. Як правило, це означає, що перехрестя є нерегульованим з рівнозначними дорогами. Але це не про нашу ситуацію. Ми бачимо, що дорога, з якої виїжджає жовтий автомобіль, є ґрунтовою. Згідно з пунктом 1.10 правил дорожнього руху, головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової або та, що позначена відповідними дорожніми знаками. І що також дуже корисно для нас у цій ситуації, так це те, що наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Тобто клаптик асфальту після ґрунту не робить цю дорогу рівнозначною з перехрещуваною. А значить, водій жовтого автомобіля знаходиться на другорядній дорозі і проїде це перехрестя останнім. Ну а далі все також максимально просто. Два інші автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах, і один їде прямо, а інший повертає ліворуч. А значить, згідно з пунктом 16.13 правил дорожнього руху, дорогу має дати водій білого автомобіля, який повертає ліворуч. Таким чином, першим це перехрестя проїжджає червоний автомобіль, а потім білий та жовтий можуть проїхати одночасно. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.